Механізм замка італійського виробництва компанії CISA. Модель п'ятдесят сім шістсот вісімдесят п'ять ідеально підходить для важких металевих дверей з надійним захистом. Ця модель використовується в якості основного замка та керується ручкою і сувальним ключем. Язичок реверсивний, тому з легкістю обертається на потрібну сторону і підходить для дверей правого і лівого відкривання. Технічні параметри механізму наступні. Ширина торцевої планки тридцять п'ять міліметрів, висота триста п'ятдесят міліметрів, міжосьова відстань вісімдесят п'ять міліметрів, бексет шістдесят сім з половиною міліметрів. Замикається замок на чотири півоберти чотирма стальними ригелями діаметром вісімнадцять міліметрів. Вихід ригелів тридцять вісім міліметрів. Також є провушини для додаткових тяг. Фішкою цієї моделі є система захисту блокування сувальд ALPS. При спробі злому будь-якими відмичками механізм миттєво блокується і залишається в замкненому стані. Відновити його роботу можна, використавши знову оригінальний ключ. Ще одна особливість механізму CISA п'ятдесят сім шістсот вісімдесят п'ять ALPS – наявність монтажного ключа, що дозволяє самостійно і дуже легко перекодувати механізм. Ця функція буде корисною при втраті одного з основних ключів, адже кількість перекодувань не обмежена. Все, що вам буде потрібно – новий перекодувальний комплект, який можна придбати окремо. Інструкція з перекодування наступна. Відкриваємо двері, щоб мати повний доступ до механізму. Вставляємо монтажний ключ та прокручуємо на всі чотири оберти. Виймаємо монтажний ключ. Далі нам потрібно використати комплект для перекодування, який входить в комплектацію з механізмом. Беремо один сувальний ключ та спеціальний ключ для перекодування. Вставляємо наш новий ключ в механізм. Цей спеціальний ключ вставляємо в отвір на торцевій частині замка під сувальдами. Прокручуємо його проти годинникової стрілки до характерного звуку клацання. Тепер прокручуємо нашим новим ключем механізм так, щоб сховати ригелі, і все готово. Тепер механізм відмикається тільки новим ключем, а попередній монтажний ключ неактивний. Корпус та торцева планка механізму виконані з оцинкованої сталі, що свідчить про високу корозійну стійкість при будь-яких погодних умовах. Якість використованих матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм CISA п'ятдесят сім шістсот вісімдесят п'ять на двісті тисяч циклів відкривань за європейськими нормами. Це орієнтовно двадцять років помірного приватного користування та десять років комерційного інтенсивного відкривання замків. Додатково, механізм сертифікований шостим ступенем захисту від забивання ригелів в корпус замка. Тестування показали, що він витримує тиск тисячу кілограмів при бічному ударі та шістсот кілограмів при ударі знизу. В комплектацію входить механізм та шість сувальних ключів, п'ять основних та один монтажний. Обирайте надійні італійські механізми CISA.